Всім привіт! Сьогодні оновились ліміти на Приватбанк і покажу, як найкраще їх використати. Але спочатку порекомендую підписатися на мій канал. Тут я закидаю схеми робочі, інші можливості, як можна заробити. І так само тут є чат, можна спілкуватись, уточняти інформацію, яка вас цікавить. Посилання буде в описі і в коментарях. І так, для початку нам, як завжди, треба Приватбанк. Ліміт 30 тисяч гривень на переказ на картки іноземних банків. Вказуємо номер вашої валютної картки Wise або Revolut. Краще зараз Wise навіть, скажу чому. Знизу прізвище, ім'я на латині, суму і валюта долар. Долар вигідніше. Потрапляють вони нам на Wise. І далі ось я покажу, як їх перевести назад на Приват, тільки на валютну треба. Нажимаємо «Надіслати» знизу. Потім вибираємо долари, якщо кидали долари, суму, яка у вас на карті. Продовжити. Додати нового одержувача далі. Вказуєте собі чи іншій особі. Вибираєте SWIFT. Переказ SWIFT. Далі треба ввести дані: прізвище, ім'я, зрозуміло, код SWIFT і IBAN. В Приватбанку він знаходиться. Нажимаєте на карту, налаштування, потім реквізити карти покаже. І в реквізитах копіюєте ось PBN UA2X, це SWIFT код Приватбанку, і ваш IBAN. Ось виділив. Вставляєте ці дані, потім продовжити. І в кінці запитує, як ви маєте оплатити. Вибирайте завжди ваш рахунок у USD. Комісія буде 3 долара 40 центів приблизно, без різниці, яка сума, чи 100 доларів, чи 1000 доларів, тому чим більша сума переказу, тим вигідніше. Зі сторони Приватбанку комісії немає. Кидаєте на карту для виплати. Якщо немає, робите в Приватбанку діджитал карту валютну, на неї кидаєте, з неї можна знімати у відділенні банку. Комісії при знятті не буде. І на цьому колі десь приблизно заробляється 6-7%. Тобто, якщо міняти по курсу 40-50, навіть я рахував, це виходить 6,7%. Якщо більший курс буде обміну в обміннику, то, звісно, більше заробите. Ну, як мінімум 6% навіть в поганих обмінниках будете мати.
Якщо не маєте Wise, залишу посилання для скачування, буде безкоштовний перший SWIFT переказ. Реєстрація доступна для українців без проблем на український номер без VPN. Якщо кидати на Revolut, то його треба робити під VPN європейської країни, бажано там, де є валюта євро основна, і з VPN проходити верифікацію. Пересилання із Wise, вірніше, із Revolut на карту Приватбанка без комісії, але береться комісія від Приватбанку в 0,5%. В принципі, з Wise і з Revolut однаково вигідно, але Revolut швидше блокують, якщо робити перекази такі. Приблизно через 5-10 тисяч євро можуть заблокувати аккаунт. На Wise ви більше зробите переказів і взагалі його простіше відкрити. Ось так, якщо будуть схеми, я їх спочатку закидаю в Telegram, тому підписуйтеся і будете завжди в курсі.